Розповідати. Він без оператора ще продисковує, робить, бо можуть залишитися, ми ж не всевідящі, може залишитися. І щоб мінімалізувати ці людські втрати, ми такого плану задіяли працю. Це нові технології ми побачили під Харковом, в Граково таке є населений пункт, і ми туди з'їздили до хлопців, вони там доступно нам розповіли, і ми це все з пульта все.
Це дорого коштує?
Ну, около 10 тисяч доларів ми потратили.
Кажучи вже про вартість людського життя, це просто круто.
Ну, да. Ну, це трактор на гідравліки, гідравлічне воно там, і з допомогою радіопередатчика він керує. Як гоночна машинка. Там стоїть на гідравліку сервоклапан, і з допомогою електропередачі, з допомогою частоти, воно нажимаєш кнопочку, відкриває гідроканали, і вони повертають. Танкову міну хоча б видно, а противопіхотну випадково. Дорога була тут розмінована, тут військові їздили, і випадково, ну, зором побачили і цей. Потім вони нам просто показали, які вони є в наявності. І хлопці, і вже тоді око набивається, і ти вже їх бачиш. Около 100 противотанкових мін, десь приблизно около 10 МОН і около десь 15 ОЗМ мін. Ні, ні. Ну, частково, ви бачите, туди випалили, хлопці там розмінували частково.
Это мина АЗМ заградительного действия, стояли заслоны. Здесь стоял противотанковый заслон, мы убрали его, саперы сняли нам. А противотанковые заграждения закрывают вот эти противопехотные.
Нарешті до нас зайшло гуманітарне розмінування. Принаймні вони наразі вивчають територію, вони виходять на військову адміністрацію, ми надаємо інформацію по старостатах, по фермерах. Вони наразі об'їжджають, вивчають всю цю ситуацію по замінуванню. І потім, я думаю, вже через декілька термін, деякий час ми будемо мати повну картинку, наскільки ж насправді у нас є забруднені вибухонебезпечними предметами території. Алатрас, ФСД, ще організації, тобто вже 3-4 організації приїжджали для взаємодії. Ми втратили поки що, на жаль, 5 великих фермерських підприємств, які наразі не працюють.
І за того, що дуже велике забруднення вибухонебезпечними предметами їхньої території. Кожна із таких великих фермерських підприємств було приблизно до 100 робочих місць. Ми маємо великий недобор фінансування податків в бюджет, але, сподіваюся, ми з цим поборемось. Вони отримують звільнення від податків в зв'язку з тим, що їхня земля забруднена. І ці землі і робочі місця ми повернемо 100%.